Мене звати Надія, мого синочка звати Данилко, 5 років. Сумніви були у мене перед кожним <laughs> закладом дитячим щодо старшої донечки, щодо Данилка, але коли я зайшла, коли я побачила вчителів, не вчителів, вихователів, у мене сумніви пройшли, чесно. Я заспокоїлася і довірилася. Вирішальним стало те, що коли ми попробували після пробного дня, була ситуація між дітками, там хлопці щось не поділили, і переважно те, що я бачила в інших садочках, коли там була присутньою на адаптації, це не звертало увагу на такі дрібниці. Це просто там перестаньте, перестаньте сваритися, перестаньте кричати і все. І на цьому вирішувалося питання. А тут по поличках розклали, так, це потрібно, дивіться, хлопці, ви або робите так, або робимо так, а так ми не можемо зробити, тому що це так і так. І так все, це якраз вихователь Людмила так по поличках розклала. І я зрозуміла, що Данилові дуже комфортно в цьому, тобто він розуміє ці рамки, які виставлені дуже плавно, дуже ніжно, з любов'ю, але вони є. І йому комфортно в цих рамках, тому що він розуміє ці правила, тобто правила гри. І це було вирішальним. Враження позитивні, звичайно, тільки позитивні. Враження, що люди, які дотичні до садочку, вони професіонали. Роботу команди і вихователів Вільних <laughs> я можу оцінити пречудово, оскільки відчувається командна робота. У кожному етапі, не знаю, від спілкування з адміністратором до вихователя, до комунікації з вихователем. Увага до деталей, увага до кожного. Це цінно. Розташування в центрі – це найідеальніше, <laughs> що можна придумати, тому що де б ми не знаходилися, нам дуже зручно долати цей шлях. Я також не зустрічала ще на своєму шляху так, щоб було все стильно. З таким, ну, зручно для дітей, по-перше, і справді кожна дрібничка для дитини, що тут знаходиться, ну, продумано. Коли дитина знаходиться наскільки в естетичному приміщенні, ну, це також з маличку закладається правильне бачення, правильне відчуття краси навколо. Ну, дуже, чесно, вау. Я можу сказати, що попробували, прийшли, відчули комунікацію, відчули енергетику, коли ти заходиш сюди. Я думаю, що ви не пожалієте. Я дуже жалію, що дочка вже пішла до школи, і вона не може попробувати саме походити у Вільні. Ми коли забираємо Данилка, вона з таким сумом каже: мама, я теж хочу в такий садочок ходити.